Добрий день! Сьогодні тема нашого уроку – вивчення руху тіл по колу за допомогою лабораторної роботи. Мета – визначити характеристики рівномірного руху кульки по колу. Період, частота, лінійна швидкість, доцентрове прискорення. Віртуальна лабораторна робота. Виконуючи експеримент, вам необхідно три кнопки управління: червона, зелена, жовта. З, е, обнулення експерименту – червона кнопка, запуск руху матеріальної точки – зелена кнопка і жовта кнопка – покроковий рух. Виставляємо в таблиці період обертання точки. В нашому випадку Т дорівнює чотири секунди. І вибираємо радіус руху точки по кола. По аналогії потім визначаємо інші фізичні величини і проводимо дослід три рази. Заповнюємо таблицю з отриманими результатами і пишемо висновок. І так, перший випадок Т дорівнює чотири секунди. R дорівнює дев'ять цілих шістдесят сім метра.
Отже, ми отримали такі результати. Т дорівнює двадцять секунд, В дорівнює п'ятнадцять цілих три десятих метр ділити на секунду, А дорівнює двадцять чотири цілих три десятих метр ділити на секунду в квадраті. F дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Потім час фіксуємо протягом десяти коливань і і заповнюємо таблицю. Четвертий дослід. Встановлюємо період дві секунди. Радіус зменшуємо. п'ять цілих одна сота метра. Записуємо дані. Т дорівнює дві секунди. Це період, час вісім цілих чотири сотих секунди, радіус п'ять цілих, обертова частота нуль цілих п'ять сотих, лінійна швидкість п'ятнадцять цілих сімдесят чотири сотих і доцентрове прискорення до сорок дев'ять цілих сорок п'ять сотих. Дослід продовжуємо ще два рази. В кінці записуємо результат і робимо висновок при зміні певних величин, що відбувається із швидкістю і доцентровим прискоренням. До побачення!